Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні в цьому відео обговоримо ще парочку вмінь Еріля, майстра рун. І нагадаю, що звертатися будемо ми покладатися на старшу Еду, на речі поради високого. І це вже як продовження. Перші декілька вмінь Еріля ми роздивилися в попередніх відео. Сьогодні ж хочеться сказати про наступні вміння, про які запитував сам Одін у якогось незнайомого йому Еріля, як тестував його, як екзаменував. Чи вмієш ти? Чи вмієш ти різати, чи вмієш зафарбовувати, чи вмієш трактувати руни. Це було в попередніх відео. А сьогодні, чи вмієш ти жертву складати і чи вмієш ти запрос відправити до вищих. Трошечки цей пункт відрізняється від попереднього, де ми говорили про те, що Одін питав, чи вмієш ти розмовляти з рунами так, щоб вищі сили змогли отримати правильно твоє послання через руни. А цей пункт, він трошки відрізняється. Чи вмієш ти подати запрос таким чином, щоб оживити його, можна так сказати. Тому що руни були дані людям, саме ці руни, і людина тільки вміє розфарбувати свої слова, образи, прохання чимсь своїм отим внутрішнім, розфарбувати це своїми емоціями, своїми почуттями. Тільки люди здатні на такі глибокі переживання і почуття. І ось тут саме про це. Чи вмієш ти так подати запрос до вищих сил через руни, щоб вони були зафарбовані твоїми почуттями, оцим виплеском енергетичним, який і буде цінуватися вищими силами, він буде помічений вищими силами. Тому що це як те, що може оживити і рунічний став, і вирізблену руну, і рунічну формулу, і звертання до вищих сил, зафарбоване твоїми почуттями від щирого серця. Це коли десь всередині тебе викохується, назріває і потім виплескується оце дуже сильне бажання написати саме цю руну, створити саме цей став. Ти, коли його створюєш і звертаєшся до вищих зі своїм проханням, вкладеним в цей рунічний став, бо всякий рунічний став і формула, і навіть одна руна – це вже звертання до вищих, це вже ти посилаєш свій посил до вищих сил. І тут Одін мав саме на увазі це. Чи вмієш ти вкласти в цей посил все своє бажання, все своє внутрішнє почуття? Це не мертва формула, не штучна, це жива. І ви повинні розуміти, що справжній Іріль, справжній майстер рун, він, коли спілкується з богами через руни, або й просто вивчає самі руни, думає над ними, бажає скласти якусь рунічну формулу, він це все оживляє своєю енергією, своїми почуттями. І тому тут саме про це вміння. Вміння викликати в собі оце емоційне хвилювання, котре може дати життя, оживити цей рунічний став чи рунічну формулу. Ну і наступне вміння, чи вмієш ти жертвувати, жертву приносити. Тут також майстри вважають, що є різні переклади. І так як воно все перекладалося з давньоісландської, то виникали тут труднощі з толкуванням. Деякі перекладачі, вони перекладали цнотливо, знаєте, так, боячись, це вже більш пізній період, звісно, це вже часи приходу нових релігій, монорелігій. Тому якось слово «жертва» боялися згадувати, знаєте, так, сміливо, і тому намагалися якось вкласти цей зміст, жертву складати чи жертву підносити, як доповнення до попереднього пункту. Але тут все ж таки про жертви. В ті далекі часи дійсно прийнято було жертви приносити богам. І зрозумійте правильно, богам не потрібні величезні жертви, стадо биків чи корів принести, чи не знаю, бочку меду вилити, чи бочку пива. Їм це не потрібно, вони не харчуються цим як продуктами. Їм потрібна та ж сама енергія, про яку я сказала в попередньому пункті, те, що може оживляти. І тут також мається на увазі, чи вмієш ти жертвувати. По-перше, знаєте, от коли мене навчав мій вчитель, він мені розповідав, що коли ти відносиш требу богам на природу і залишаєш десь під деревом, наприклад, то ти повинен викликати в собі, коли ти промовляєш «несися треба від землі до неба у саму високу сваргу», коли ти це все промовляєш, ти повинен уявити, викликати в собі отой виплеск енергії і уявити, що ця треба, вона сяє цією енергією, що ти вкладаєш туди цю частинку своєї живої енергії, і вона починає сяяти цією енергією, вона має свою енергетику, енергетичну складову, піднесена твоя треба. Ну, наприклад, це буде там пиво, чи квас, чи сурія, своя енергетична складова, але це енергетична складова харчова, калорійність, енергетична цінність. А от свою людську енергію ти повинен вміти закласти в цю требу і піднести її богам, щоб вони прийняли саме не оцю купу харчів, да, а от саме оцю енергетичну подяку від тебе за те, що ти просиш через руни у вищих сил, у богів, у свого Бога. Тому я Тут наголошую на тому, що під словом «чи вмієш ти», чи під фразою «чи вмієш ти жертву складати», тут мається на увазі саме це. І ще одна складова. Чи вмієш ти розподіляти? Розподіляти — це мається на увазі, от коли навіть, ви знаєте, навіть не вчили раніше, навіть в ті далекі часи, коли навчали і передавалися знання оці сакральні, навіть тоді від майстра до учня не передавалося оце вміння на глибинному внутрішньому рівні відчувати. Ви всі, мабуть, чули про таку річ, як віддати десятину, да? Чи про частку, яку треба віддавати, ну, наприклад, на користь князя було. Це вже також було все в більш пізні часи. А от коли все це тільки зароджувалося, тут малося на увазі, що майстер рун, він повинен десь на своєму внутрішньому рівні, коли він вже дійсно може назвати себе майстром, він повинен розуміти, як розподілити оцю енергетичну складову, оце відчуття, скільки кому потрібно, скільки потрібно віддати своєї енергії вищим силам, богам, скільки потрібно вкластися і віддати своєму роду, своїм предкам. Це, знаєте, от про оте внутрішнє, чого не можна навчити. Воно в кожного своє індивідуальне, але це потрібно вміти виясняти, вичисляти і робити. І Одін про це запитував, чи вмієш ти жертву складати і требу підносити. Це два різних пункти, але я їх тут об'єдную якби в одне, тому що воно частіше за все робилося, вже робиться вже після. Після того, як ти, наприклад, оживив формулу якусь рунічну, видав запрос до вищих сил, ти сформулював свій запит, ти вклав туди свою енергію, свої почуття і на цих почуттях відправив запрос до вищих сил, а потім ти підносиш требу і жертвуєш. По-перше, жертвуєш ти Своє вміння на користь інших, наприклад. От скільки потрібно тобі, як майстру, скільки потрібно вкласти своїх сил, своєї енергії, свого вміння роду свому, оточуючим, якщо просять тебе про допомогу, або ти можеш допомогти. І скільки ти можеш віддати, щоб віддячити вищим силам. І це все строго і індивідуально. Я не можу вам зараз тут в відсотковому відношенні розповісти, скільки куди потрібно. Кожен майстер, мабуть, спираючись на своє внутрішнє я, на свою сутність, на свою душу, на своє вміння, на свою кількість енергетики, зможе це вирахувати вже особисто. І тут просто я хочу вам розповісти, що такі вміння повинні бути, на думку Одіна. Але кожен зможе по мірі свого розвитку, мірі своїх сил, своєї енергетики розподіляти вже індивідуально. Ну і останнє – це чи вмієш ти, я не знаю, як правильно назвати, утилізувати, да? Я вам вже якось була розповідала, можливо, хтось пам'ятає, що використані предмети сакральні, де наносилися руни, але вони не вдалися, або якщо ви вже деактивуєте якийсь предмет сакральний з нанесеними рунами, це також треба вміти робити. Деактивація. Чи вмієш ти деактивувати руну, чи утилізувати предмет сили, який вже, не актуальний, наприклад, вже виконано прохання. То майте на увазі, що коли ви, наприклад, вирізаєте руни для рунічного набору, і у вас якась руна не вийшла, ви вважаєте, що хочете зробити по-іншому, то якщо вам потрібна та плашечка, то бажано її все ж таки не використовувати, просто зачистити заподліцо і спалити, і дочекатися, поки вона повністю згорить. Це в ідеалі так повинно бути. Якщо, наприклад, ви вирізблювали руни або писали їх десь на папері, або на шкірі, або маю на увазі не вашу власну особисту шкіру тіла, а на шкіряному носії, або на дереві, То треба вміти це утилізувати, якщо вже прохання виконано і воно своє вже відпрацювало. Також ці всі речі треба спалювати, щоб повністю прогоріло. Якщо це камінь, то можна закопати в землю. Треба робити оговір, так, перед тим, як робити амулет, талісман, рунічну формулу, став, ви оговорюєте, чим ви будете деактивувати, коли це буде потрібно, ту чи іншу формулу чи став. Тому ви оговорюєте в своєму запросі до рун, в своєму завданні, це можна так назвати, або проханні до рун. Ви оговорюєте, чим ви їх активуєте і активуєте цим способом. І оговорюєте, чим ви будете деактивувати, після чого ті руни мають припинити працювати. Ну, наприклад, ви скажете, що деактивую цю рунічну формулу вогнем з подякою. Якщо ви так сказали, то після того, як робота виконана, ви повинні цей носій з нанесеною формулою чи ставом придати вогню, спалити повністю. Якщо ви оговорюєте якось по-іншому, наприклад, ви наносили на тіло і на це на якийсь деякий час короткий, то потім ви, після того, як наносите, ви кажете: деактивую, наприклад, змиванням водою з подякою. І так і потім робите. Не забувайте дякувати рунам. Ну, а якщо це стосується вже більш високої майстерності, то там також ви все це повинні оговорювати і домовлятися із самими рунами, після чого вони припиняють свою роботу. Ну і з вищими, звісно, ви також з богами будете домовлятися, що, наприклад, коли ви, знаєте, як буває, ти носиш, наприклад, знак якогось бога, чи то якусь руну, як амулет. І таке буває, що воно виходить з ладу, тріскається, лопається, то такий предмет також треба вміти, ну, якби після того, як він відслужив своє, вміти з ним розпрощатися правильно. І це також може бути дуже індивідуально, все це оговорюється. Але вміти це робити потрібно, викидати не можна.
Складати цілу купу використаних плашечок з неправильно нанесеними рунами також не можна. Зберігати разом дієві вирізблені руни, ті, що вам подобаються, і ті, що спорчені, також не можна. Для рун повинен бути свій особистий мішечок, їхній дім, він повинен бути гарний, ви повинні його робити з натурального матеріалу, і рунам повинно подобатись там, і вам цей мішечок повинен подобатись. Робите як для себе, щоб воно відкликалося, внутрішньо відкликалося у вас всередині. Все повинно вам подобатись. Це все окрашується, розфарбовується нашими почуттями, відчуттями, нашими внутрішніми енергетичними посилами, поривами. Я думаю, що якщо ви вже хоч трошки мали взаємодію з рунами, або вивчали, або щось читали, то, мабуть, десь на внутрішньому рівні ви відчували оці емоції, оці енергії і оці свої почуття. І кожен з вас, мабуть, якщо стикався з цим, вже відчували, чи їхній це шлях, чи не їхній, чи треба їм туди йти, чи не треба, чи тягне, чи не тягне, чи вважається, ну, часто використовують термін «руни кличуть». Ну, не знаю, чи це правильно. Думаю, що може, і не кличуть, можливо, людина сама обирає, а може, і кличуть, можливо, підштовхують до цього. Я не знаю, в кожного тут по-своєму, кожному вирішувати самому. Ну, ось таке відео сьогодні я для вас записала. Вважаю, що дещо корисне я вам тут розповіла. А хто вже, ну, надумає, що це шлях його, і цікавість буде більшою, і бажання будуть більшими, то вони зможуть навчатися, зможуть приділяти цьому більше своєї уваги, своїх сил, свого часу. І потім ви знайдете і потрібну інформацію, і час, і бажання. А потім, коли ви почнете потихеньку робити вже на практиці всі ці речі, ви на внутрішньому рівні все дуже добре зрозумієте, я думаю, відчуєте навіть, не зрозумієте. Ну, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще почуємо, ще побачимось. Всім гарного навчання і вивчення сакральних знань, які відкликаються у вас всередині. До побачення!